Продовжуючи урочисті заходи до 20-ї річниці незалежності України, керівництво міста та українські військові моряки поклали квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Про це далі від нашого кореспондента Наталії Білякової.
Біля пам'ятника, що в Гагарінському районі нашого міста, великому синові України, пророку, кобзарю Тарасу Шевченкові, сьогодні зранку лунала музика, звучали українські святкові пісні, розвивалися державні прапори. Велика кількість людей в 20-ту річницю незалежності України зібралась тут, щоб покласти квіти до підніжжя пам'ятника людині, яка все своє життя вболівала та силою слова закликала до відродження своєї батьківщини неньки. Прийшли сюди і пересічні мешканці Севастополя, й освітяни, і представники влади міста, і військовослужбовці Військово-морських збройних сил України на чолі з командувачем адміралом Віктором Максимовим. Голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба та голова Севастопольської міської ради Юрій Дойников розповіли про досягнення та плани роботи севастопольської влади, привітали співгромадян та мешканців міста зі святом.
Пользуясь возможностью, хочу всех поздравить с праздником Днем независимости. Вчера большая делегация Севастополя была в Центральном культурном центре Украины, в Дворце Украина. Мне очень приятно было, что всем понравился концерт, всем понравилось выступление президента. На мой взгляд, это одно из знаковых выступлений нашего президента, потому что он четко расставил все точки над тем, что было сделано на пути независимости Украины, что сделано за 20 лет независимости. И самое главное то, что он наметил четкую программу, каким путем будет развиваться Украина, для того, чтобы она стала сильной, уважаемой и страной, которой будем мы все вместе гордиться. Поэтому еще раз вас с праздником. Мы старались провести ряд мероприятий знаковых навстречу Дню независимости, потому что для Севастополя эти 20 лет были разные, сложные. Вот. Большая программа культурная, вы знаете. Мы постарались не забыть ветеранов, каждый памятник.
Нельзя рассматривать праздник 20-летия независимости Украины в отрыве от того, что происходило в нашем городе. Безусловно, для севастопольцев очень важно, что с нашим городом за этот период произошло. Я в своем выступлении на торжественном собрании отметил, что действительно период был непростой, были сложные ситуации, были какие-то ошибки, было топтание на месте. Но тем не менее можно констатировать, что за эти 20 лет Севастополь, самое главное, не потерялся, он сохранил свое лицо. Севастополь законодательно на уровне Конституции определен как особый регион. С Севастополем считаются, Севастополь любят, Севастополю помогают. Ну, достаточно сказать, что за 10 лет последний бюджет нашего города со 170 миллионов общий возрос, по сути, в 10 раз, до 1,5 миллиардов гривен.
Это серьезный шаг вперед, и это тоже подтверждение того, что Севастополь не стоял на месте эти 20 лет, а развивался. Но я хочу отметить, что, в общем-то, севастопольцы, конечно, оценивают подготовку к этому празднику по делам. И городской совет, и городская администрация, на мой взгляд, очень ответственно подошли к встрече этой даты. В городе наведем порядок. На предыдущей сессии были рассмотрены срочные изменения в бюджет, где особое внимание было уделено вопросам социального развития, вопросам подготовки к зимнему сезону. Я имею в виду прежде всего это ремонт аварийных конструкций, козырьков, балконов, кровель. Это тот штрих, который позволяет городу и внешне быть готовым к празднику, и не забывать о своих жителях.
Після покладання квітів люди ще довго не розходились, бо в цьому чудовому місці зібрались однодумці, по-справжньому свідомі патріоти. Тому тут обговорювались важливі питання, задачі, мрії і обов'язково звучали привітання.
Від особового складу Чорноморського козацького округу, від себе особисто хочу привітати всіх мешканців міста героя, нашого славного міста героя Севастополя, всіх друзів, які приїздили до нашого славного міста з Днем нашої незалежності, з 20-ю річницею нашої незалежності. Хочу, щоб всі спам'ятали, що Україна була козацькою державою ще при Богдані Хмельницькому, при гетьмані, і пропонувала патріотизм. Сьогодні ми, козаки, відроджуємо цей патріотизм з молоддю, з молодим поколінням, тому що сильна Україна може бути тоді, коли молодь прийде на зміну старшому поколінню, коли молодь буде цінити ту історію, ті межі, які пройшла наша держава, і за ці 20 років також. Тому я впевнений, коли молодь з нами, то Україна буде міцна, велика держава. І хотів би напам'ятати наші козацькі пращурів слова для молоді, для тих військових службовців, хто сьогодні захищає нашу державу, що душу Богові, життя Україні, а честь нікому. Святом вас, з великим святом нашої незалежності.
Моє побажання таке: в укріпленні України робити все те хороше і корисне, а ще дотримуватися закону Божого, що посієш, то пожнеш.
Сьогодні надзвичайно світле свято. Сьогодні день народження нашої рідної неньки України. Шановні севастопольці, мені хочеться привітати вас з цим великим святом, побажати всім щастя, добра, здоров'я. Я вірю в те, що наша Україна буде розквітати і нашим дітям, і внукам буде жити набагато краще, ніж нам. Святом вам, шановні! Нехай живе і процвітає Україна серед всіх країн світу.
З днем народження України!